Одна із груп спеціального кадрового резерву керівників Рівненської АЕС, у складі якої 11 спеціалістів з 10 структурних підрозділів станції, пройшли навчання в НТЦ. Під час занять їх вчили створювати і презентувати власні проекти, які сприятимуть подальшому розвитку підприємства.
Це в нас п'ята група спецрезерву проходить таку підготовку. В рамках цього навчання учасники групи, вони вчаться бути більш самостійними, розуміти те, що вони відповідальні за всі етапи реалізації проекту, освоюють функції керівника, хто ще не є керівниками, ці навчання дозволяють розширити світогляд, так, от навіть освоїти більш ширше повноваження керівника, побачити, що своєю діяльністю ми можемо впливати на інші сфери підприємства, так, не просто виконувати свої обов'язки, а наш проект може покращити життя іншим людям.
Під час навчання атомникам пояснювали, як застосувати інструменти управління проектами, ставити цілі за принципом СМАРТ. Уся теорія підкріплювалась практикою. Вибірково три проекти з 11 розібрали та обговорили на занятті. Перший мав назву «Організація транспортування персоналу на ВПРС та з роботи автобусами підрозділу транспортного цеху з навколишніх селищ Заболоття, Рафалівка, Суховоля». Другий – система радіаційного контролю викидів вуглецю С-14 та тридію H3. Та третій – прийняття експлуатаційних рішень.
Тобто результатом цього проєкту буде навчання по прийняттю експлуатаційних рішень. Це для керівників і для резерву керівників середньої ланки. Тому що рішення мають бути, звичайно, консервативними, прийматися по певних принципах для того, щоб вони були ефективними і для зменшення ризиків.
Від початку впровадження на Рівненській АЕС системи підготовки кадрового резерву на підприємстві було втілено в життя близько 50 проєктів, які вже довели свою ефективність.
Проекти реальні важливі для Рівненської АЕС, вони визначаються з тематикою. І, власне, як показав досвід попередніх груп, то це такі досить корисні проекти, які дозволяють рухати Рівненську АЕС вперед, прогрес забезпечують для Рівненської АЕС. Тому важливо залучати до цього майбутніх керівників, да, і таким чином їх навчати.
Попереду спецрезервістів очікує два етапи передзахисту своїх робіт з представленням детального плану та розрахуванням термінів для реалізації проекту кожного. Юлія Крищук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».